Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Хай Бог благословить.
Вони повністю передпідписують контракт.
Розумію, що скоріш за все прийдеться служити, і вони до цього рішення також доходять.
То, що я служив, то вже треба все поновлювати.
І людина повинна прийти сама, щоб ну, була мотивація.
Нині в Україні є два види служби – за мобілізацією і за контрактом. Під час воєнного стану укласти контракт можуть українці від вісімнадцяти до шістдесяти років. Перейти на таку форму служби може і мобілізований, якщо метою отриманої ним повістки є уточнення даних або проходження військово-лікарської комісії. Якщо ж людина отримала повістку з метою відправки до навчального центру чи військової частини, тоді контракт вже підписати неможливо. Таке пояснення надав начальник Черкаського центру комплектування Олександр Устименко у відповідь на наш запит. Як охочі воювати можуть підписати контракт та які військові спеціальності зараз затребувані, розкажемо далі.
Хай Бог благословить. Але вода, вода не змиває гріхів, браття.
Доброволець Дмитро Кожушко складає присягу. Восени минулого року, говорить, став до лав добровольчого формування тергромади.
Я тут навчаюся того, що я не служивши і можу чогось навчитися краще в поїздки на полігони, стрільби, маневрування. І таким чином, що як, навіть якщо піти в Збройні Сили України далі служити, то вже є якісь навички.
Для багатьох людей служба в добровольчому формуванні – це підготовка до служби в Збройних силах, розповідає командирка першого відділення п'ятого загону добровольчого формування номер один Анастасія Лисенко.
Якщо, наприклад, людина знайшла якесь місце, що от я вибрав собі військову частину, я хочу перейти туди, людина переходить. Вони повністю передпідписують контракт, ну або контракт, або мобілізуються, там вже в залежності від віку і стану здоров'я.
Так, чотирнадцять його побратимів, каже замкомандира п'ятого загону добровольчого формування Віталій Бараник, пішли на фронт.
Цей прапор це нам передав наш побратим. Він був у нас в Д Ф Т Г, потім пішов, перевівся на З С У, от був учебку і попав до морпехів.
В обласному центрі зайнятості, окрім цивільних вакансій, нині шукають кандидатів на військову службу.
Співпраця налагоджена з початку повномасштабного вторгнення, безпосередньо з сто п'ятдесят шостим батальйоном сто вісімнадцятої бригади територіальної оборони Черкащини. У нас виділене місце, де проводиться рекрутинг безпосередньо батальйону. Вони приходять на робоче місце тоді, коли до нас звертаються люди за консультацією, і вони додатково вже надають більш поглиблено.
Вам дається Рекомендаційний лист, військкомат, вас наша людина, наш військовослужбовець супроводжує, щоб ви дійсно після навчального центру потрапили до нас в частину і стаєте в стрій.
Пан Віталій – колишній строковик. Тепер прийшов на консультацію до сто п'ятдесят шостого окремого батальйону сил тероборони.
Я служив дуже давно, тридцять чотири роки тому назад. Так що те, що я служив, то вже треба все поновлювати, те, що воно практично нічого вже не відложилось. Тут перечень є вакансії, але ж медик, я не розумію медики. Безпілотні, також це треба вчитися. Працював все життя в відділі, ну, в логістиці. Це начальник складу, начальник зав складом, там, комірник, експедитором.
Набирайте, якщо надумаєте, ми з вами зв'язуємось, призначаємо співбесіду, ви приходите в нашу частину, спілкуємось з командиром.
Да.
Спілкуючись з ним в діалозі, я, в принципі, відразу розумію, який напрямок навіть військової служби можна йому запропонувати. У випадку Віталія це логістика, підрозділи забезпечення, це мається на увазі взвод матеріального забезпечення, там речові склади, продовольчі, тобто те, з чим він знайомий в цивільному житті.
Лейтенантка Альона Ружицька першою спілкується з кандидатами на військову службу в складі їхнього батальйону.
По людині видно, коли вона мотивована. На жаль, вмотивованих зараз дуже мало. Всі вмотивовані прийшли лютий, березень, ще квітень двадцять другого. Зараз це більше такий момент, коли розумію, що скоріш за все прийдеться служити, і вони до цього рішення також доходять. Ви самі з міста Черкаси.
Ні, я переселенець взагалі.
А з якого міста, дозвольте питання?
Каховка, Херсонська область.
Артему Єремейчуку двадцять два роки. З початку повномасштабної переїхав на Черкащину, має вищу освіту і тепер в пошуках роботи.
Я тут приїхав один, так і залишився.
Добровольно?
Мені тут, ну, особо і дітись нема куди. Як я, ну, квартиру я зняв тут, так я і залишився тут.
І військкомат, ви вже приходите поводу гарантій, воно дійсно це працює.
Це так, як запасний варіант, грубо говоря.
Це просто розказує, що
Для мене, по суті.
А поки ви про роботу думаєте?
ці всі моменти, які я називаю,
Поки, да, поки якісь фінанси в мене ще є, я поки, поки так.
вони дійсно працюють. І люди. Що б я особисто вам запропонувала в силу вашого віку, освіти, то це, мабуть, все-таки робота з Б П Л А, мається на увазі управління безпілотними апаратами, прошивка. Ну, мається на увазі все, що зв'язано з комп'ютерами, з цими.
Да, да, я, я включаю в цьому плані.
Якщо вона виконує чітко всі свої функціональні обов'язки, немає ніяких порушень дисципліни, то цілком можливий і кар'єрний ріст. Мається на увазі, якщо людина приходить молодшим сержантом, то вона може стати офіцером за наявності вищої освіти. Я прийшла в сто п'ятдесят шостий батальйон молодшим сержантом, наразі я лейтенант і начальник групи психологічного супроводу та відновлення. Все залежить безпосередньо від кожної людини. Ви взагалі розглядаєте військову службу як напрямок подальшої роботи?
Поки, поки думаю.
Я так розумію, ви думаєте до двадцяти п'яти станом на сьогодні.
Скоріше за все, поки в мене бронь по віку, скоріше за все, да.
Ну, я це зрозуміло.
Чи йти на службу Артему, хлопець вирішує сам. Та для військовозобов'язаних служба за контрактом нині визначається термінами. Перший контракт на три або п'ять років. Втім, до завершення воєнного стану, каже пані Альона, він продовжується автоматично.
У нас всіх одна ідея – захищати Україну, і якщо людина буде фахівець, виконувати якісно свої обов'язки, то просто що тоді демобілізація буде різна. По мобілізації це після закону України про демобілізацію, якщо в нього контракт не закінчиться станом на момент нашої перемоги та демобілізації, він буде продовжувати службу.
Олександр Зінченко – доброволець. З дві тисячі чотирнадцятого був на фронті. Каже, рішення йти на службу має бути добровільним.
І людина повинна прийти сама, щоб е, ну, була мотивація. І ця людина, да, дійсно буде сама навчатися, придивлятися, де і йти сама вперед і людей вести. Коли тебе не женуть в шию, а коли ти сам.
За словами лейтенантки Альони Ружицької, за останній місяць до їх лав долучилися п'ять добровольців.
Потреба є в медиках, потреба є в связістах, потребах в операторах А З С, це більше туди в логістику, паливно-мастильні матеріали, автомобільна служба, водії потрібні, безпілотні літальні апарати. Момент, що впливає на рішення кандидатів для проходження служби, це те, що в нас велика увага приділяється сім'ям, родинам наших військовослужбовців, тому що коли ти на виїзді і ти знаєш, що твоя сім'я в безпеці і їй допоможуть в будь-якому разі, це, повірте, дуже важливий такий психологічний фактор.
Нині добровольців, які приходять укладати контракт з повісткою на уточнення даних чи на проходження В Л К, більше, говорить керівник Київського рекрутингового центру третьої окремої штурмової бригади на позивний «Русин».
Раніше панували саме контрактники у нас, тобто це було десь вісімдесят на двадцять, вже вісімдесят це були контрактники, то зараз ми, ну, десь, напевно, десь шістдесят п'ять на тридцять п'ять. Люди більш молодшого віку, які, ну, тобто двадцять п'ять там, і до сорока, да, які приходять і кажуть, що так як все одно, ну, покликали воювати, держава покликала воювати, то хочу воювати з тими, хто знає, хто вміє, хто один із найкращих. От. Ті, хто відповідно за сорок, да, то це в більшості випадків чоловіки приходять вже з якимись проблемами зі здоров'ям, але зате з великим якимось виробничим досвідом, і вони приходять, тому що кажуть, що я знаю, що от у вас я можу в тому числі використати свій досвід.
Як повідомив начальник Черкаського центру комплектування Олександр Устименко у відповідь на наш запит, охочі служити за контрактом можуть звернутися до онлайн-платформ дистанційного найму, до військових частин, до рекрутингових центрів та до територіального центру комплектування. Тут працюють мобільні рекрутингові групи. За результатами співбесіди кандидат отримає рекомендаційний лист і з ним звертається в Т Ц К для подальшого оформлення. Більше читайте на нашому сайті Суспільне медіа. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах, аби не пропустити важливої інформації.